Вітаю, друзі! Ми починаємо тему розкладання многочлена на множники та винесення спільного множника за дужки. Номер домашній величенький, але він такий, щоб ви гарненько потренувалися. Хто не розуміє цю тему, от раджу подивитися це відео, щоб зрозуміти цю тему раз і назавжди. Розкладіть на множники. Ось це у нас 3а плюс 6b – це многочлен. Двочлен, бачите, 3а плюс 6b. Окремо 3а – це одночлен, і окремо 6b – це одночлен. Нам треба ось цей вираз, ось цей многочлен розкласти на множники, щоб щось множилось на щось. Поїхали. 3а плюс 6b. Нам треба винести за дужечки спільний множник. Спочатку дивимося на числа 3, 6. 6 у нас ділиться на 3, отже 3 і буде спільним множником, найбільшим спільним дільником. Далі дивимося на букви. У нас тут А, а тут Б. Ми не можемо за дужечки нічого винести, тому вони у нас будуть всередині дужечок. А плюс 2Б. Чому 2Б? Тому що при розкриванні дужечок 3 помножити на А у нас буде 3А, 3 помножити на 2Б буде 6Б. При розкриванні дужечок у нас має вийти схема, яка і була до того. Другий вираз 12m мінус 16n. Так само дивимось на числа 12 і 16. 16 не ділиться на 12, отже 12 не є у нас найбільшим спільним дільником. Як зрозуміти, що виносити, яке число? Бо 12 у нас ділиться на багато що, і 16 у нас ділиться на багато що. Ну, давайте я вам швиденько покажу один раз. 12 і 16. Нам треба знайти найбільший спільний дільник. Є декілька варіантів. Перший варіант ну, просто подивитися в табличку множення і зрозуміти, в якій табличці у нас зустрічається і 12, і 16. Другий варіант – подивитися, на що розкладається 12, на що множиться, на що ділиться 12. 12 ділиться на 1 і на 12. Далі 12 ділиться на 2, буде 6. Отже, тут ми і 6 записуємо. 12 ділиться на 3, буде 4. Отже, у нас і 4 буде. І все. Отже, у нас 12 ділиться на 1, 2, 3, 4, 6 і 12. Дивимось, на що ділиться 16. Так само на 1 і 16. На 2 ділиться, ділиться, буде 8. Отже, на 2 і 8. На 3 ділиться, ні, на 4 ділиться. Буде 4. Все. А тепер ми дивимось, де у нас спільні дільники. Спільні дільники у нас 2, 4. Все, 2 і 4. Нам треба найбільший спільний дільник. Це, звісно, 4. Отже, це 4. Ну, або просто треба було подивитися в табличку множення на 4, там у нас зустрічалось і 12, і 16. Ще є один варіант, давайте його згадаємо. Розкладання на прості множники. Ми 12 розкладаємо, на 2 ділиться 2. Да, буде 6. 6 на 2 ділиться, буде 3. 3 ділиться тільки на 3, буде 1. Все, завершили. Тепер 16.
16 у нас ділиться на 2, буде 8. 8 на 2 – 4, 4 на 2 – 2, 2 на 2 – 1. Тепер шукаємо спільні пари. У цієї двічки є пара, у цієї двієчки є пара, все. У трієчки пар нема, у цих двієчок пар в сусідньому стовпчику нема. Отже, ми перемножуємо 2 на 2, і це теж буде 4. Тому виносимо ми 4 з 12 і 16. Далі дивимося на буквений компонент. У нас МН, немає у нас спільного нічого, тому далі у нас в дужечках залишається. А тепер що залишається? 12 поділити на 4 буде 3. Ну і m нам потрібно. Мінус 16 поділити на 4 буде 4. І n нам потрібно. Перевіряємо. 4 помножити на 3m буде 12m. 4 помножити на мінус 4n буде мінус 16n. Ми зробили все вірно. Третій приклад. 10ck мінус 15cp. Дивимося на числа 10 і 15. Що будемо виносити за дужечки? Ну, звісно, що 5. Так, у нас 10 ділиться на 5 і 15 ділиться на 5. Але не просто 5, а у нас ще й співпадають в обох наших одночленах буквена частина С, тому С теж виносимо. В дужечках у нас що залишається? 10 поділити на 5 буде 2 і не вистачає К. 15 поділити на 5 буде 3 і не вистачає P. Перевіряємо. 5c помножити на 2k буде 10ck. 5c помножити на мінус 3p буде мінус 15cp. Все правильно зробили. Четверте 8ах плюс 8а. У нас тут 8, 8, два числа однакових. Отже, 8 і виносимо. АА. Одну А виносимо. В дужечках залишається у нас х плюс, і ось тут уважно, одиничка. Перевіряємо. 8а помножити на х буде 8ах. 8а помножити на 1 буде 8а. При розкладанні, при розподільна властивість нам має дати ісходний варіант, початковий варіант. Так, давайте п'яте. 5b мінус 25bc. Дивимось спочатку на числа 5, 25. Якщо 25 ділиться на 5, то 5 і є у нас НСД. B, B співпадає, B виносимо. В дужечках залишається одиничка мінус 5c. Перевіряємо 5b мінус 25bc. Співпало. Шостий вираз 14х в квадраті плюс 7х. 14 ділиться на 7. Отже, 7 у нас і буде спільним НСД, найбільшим спільним дільником. Х в квадраті і х. Якщо у нас спільні букви і з'являються степені, беремо букву з найменшим степенем. Це х. Тоді в дужечках у нас залишається 2х плюс одиниця. Перевіряємо 7 на 2 – 14, х на х, х в квадраті. Ну і 7х, це зрозуміло. Сьомий вираз n в десятому степені мінус n в п'ятому степені. У нас тут немає чисел, отже, працюємо з буквами. Однакові букви дивимося на степені, беремо з найменшим степенем, це 5.
В дужечках у нас залишається n при множенні степеня на степінь з однаковою основою. Показники додаються, отже, нам не вистачає п'ятірочки. Ну і n в п'ятому помножити на одиницю буде n в п'ятому. А восьмий вираз m в шостому плюс m в сьомому. Так само беремо, дивимось на букви. Букви співпадають? Чудово, дивимось на степені. Найменше 6. Беремо букву з найменшим степенем. В дужечках у нас виходить 1 плюс просто m, бо m в шостому помножити на m при множенні показники додаються, якраз і буде сімочка. Дев'ятий вираз 9х мінус 27х в четвертому степені дорівнює 9, 27. 27 ділиться на 9, отже 9 у нас і є НСД. Х в першому степені і х в четвертому степені. Беремо х в першому. Тоді в дужечках залишається одиниця мінус 3х в третьому. Множимо 9 на 3 – 27, х на х в кубі, х в четвертому степені. Все правильно. Десятий вираз. 18y в п'ятому степені додати 12y в четвертому степені. 18 і 12. У нас зустрічається в табличці множення на 6. Отже, 6 у нас НСД. Далі y в п'ятому, y в четвертому. Беремо з найменшим степенем в четвертому. В дужечках у нас залишається 18 поділити на 6 буде 3. І просто y. Ну, y в першому степені, щоб при додаванні 4 плюс 1 у нас якраз і вийшло 5. Додати 12 на 6 буде 2, і y в четвертому у нас вже є у винесеному множнику. І останні два вирази, 11. Переписуємо 56, а в десятому, b в шостому, мінус 32, а в четвертому, b в восьмому степені. Спочатку дивимося на числа 56 і 32. Подивіться в табличку множення, згадайте табличку множення, в якій табличці на скільки у нас зустрічаються ці обидва числа? На 8, так? Або, якщо не знаєте ви табличку множення, от не бачите ви цього, давайте ще раз ми знайдемо НСД чисел 56 і 32. Спочатку розкладаємо 56 на прості множники, починаючи з двієчки. 56 на 2 ділиться, ділиться, буде 28. 28 на 2 буде 14. 14 на 2 буде 7. 7 тільки на 7. Все, завершили. Далі 32 розкладаємо. Тут найважче цю палку рівненько намалювати. 32 на 2 ділиться, буде 16. 16 на 2 буде 8. 8 на 2 буде 4. 4 на 2 буде 2, 2 на 2 – 1. Далі шукаємо пари. У цієї двієчки є пара, у цієї двієчки є пара, і у цієї двієчки є пара. Все, у сімки немає пари, і у цих двійочок теж пари немає в сусідньому стовпчику. Немає. Перемножуємо один стовпчик, 2 на 2 на 2 буде 8.
2 в третьому степені буде 8. Отже, 8 і є наш НСД. 56 у нас ділиться на 8 і 32 ділиться на 8. Отже, ми виписуємо 8. Далі дивимося на буквений компонент. А в десятому степені, А в четвертому. Беремо найменший буквений компонент з найменшим степенем. Це А в четвертому. Б в шостому, Б в восьмому, Б в шостому менше. Все. Винесли за дужки спільний множник. В дужечках залишається 56 поділити на 8, буде 7. Нам потрібно А в десятому, у нас є А в четвертому. Тому підписуємо ще А в шостому. Б в шостому нам не потрібно. Мінус 32 поділити на 8 буде 4. Нам потрібно А в четвертому, А в четвертому вже є. Потрібно Б в восьмому, є Б в шостому. Не вистачає Б в другому. Перевіряємо. 8 на 7 – 56. А в четвертому на А в шостому, А в десятому і Б в шостому у нас є. Далі 8 на 4 – 32. А в четвертому у нас є. Б в шостому помножити на Б в другому буде Б в восьмому. Ми зробили все правильно. І останній 12-й вираз 36mn в п'ятому. Додати 63m квадрат n в шостому. 36 і 63 – це у нас таблиця множення на 9. Отже, НСД у нас 9. M і m в квадраті беремо менший m. N в п'ятому, n в шостому. Беремо n в п'ятому, бо це менше. Винесли спільний множник за дужечки. В дужечках залишається 36 поділити на 9 буде 4, з буквеними компонентами все в порядку. 63 поділити на 9 буде 7. Нам потрібно m квадрат n в шостому. Додаємо m і додаємо n. Перевіряємо. 9 на 4 – 36. M, n в п'ятому є. 9 на 7 – 63. M на m – m в квадраті. N в п'ятому на n, n в шостому. Все, ми впорались, ми молодці.